Зараз давайте ще послухаємо Олега Ляшка у кулуарах Верховної Ради.
Моє останнє питання, дозвольте. А кому би ви зі своїх колег різочку подарували?
Повідомляють мені, що він говорить. Бачимо його.
Більшості. От ті, хто буде голосувати за податковий кодекс, який знищує бізнес, промисловість, сільське господарство, тим треба не різку, а дубиною по голові. І ті, хто буде за бюджет голосувати, який забирає останні соціальні стандарти, отим треба двічі по голові. Тобто, от оцим колегам.
Пане Олеже, можете, будь ласка, сказати, от ми так всі розуміємо, що десь до кінця січня Рада, ну, в планах Ради проголосувати зміни до Конституції в частині децентралізації з тим особливим статусом Донбасу. Скажіть, що вам про це відомо, тому що кажуть, що Байден приїжджає, він чітко про це сказав, і чи буде радикальна партія за це голосувати?
Ми підтримуємо ідею децентралізації, надання максимальних повноважень місцевим громадам, але ми категорично не підтримуємо особливий статус для Донбасу, бо це шлях до знищення і до розколу України.
Байден приїжджав, що вам про це відомо? Він про це казав?
Безумовно, він про це публічно казав, він закликав федеральні штати Донбасу. Ми не підтримуємо.
Пане Олеже, сьогоднішній бюджет і податкову реформу, наскільки я знаю, радикали не підтримують, так? Чи є якісь все ж таки у радикалів свої бачення всього цього?
Ми дуже уважно ознайомилися із податковою, із бюджетом. Це документи катастрофи, це як німці колись в'язнів заганяли у концтабори, Заксенхаузен, там Аушвіц і так далі, і морили їх у душогубках. Отак нинішня влада хоче заморити у душогубках малий і середній бізнес, промисловість, сільське господарство. Через бюджет забрати останні соціальні гарантії. Самі грабують, самі дурять, самі довели країну до ручки. Подивіться, оті кайдашеві сім'ї на Національній раді реформ гризуться між собою, як е, собаки. А як до грошей, так забирають людей останні. Тому, безумовно, ми за це голосувати не будемо в жодному випадку. І нехай відсохне рука в того, хто буде за це голосувати.
Що саме конкретно вас не влаштовує?
Конкретно, ну це ж очевидно. Залишається оподаткування пенсій. Людина заробила пенсію, вона продовжує платити податки з пенсії. Збільшується оподаткування фонду заробітної плати. Якщо сьогодні п'ятнадцять відсотків єдиний соціальний внесок на зарплату до чотирнадцяти тисяч гривень, уряд пропонує встановити вісімнадцять відсотків податку із зарплати вже там тисячу, півтори тисячі гривень. Зліквідовується спеціальна система оподаткування малого і середнього бізнесу. Малий і середній бізнес, який має бути становим хребтом економіки, його добивають, зменшуючи з двадцяти до двох мільйонів оборот, запроваджуючи касові апарати і інші новації. Ліквідовується спеціальна система, пільгова система оподаткування сільськогосподарського виробника. По-перше, оборот встановлюється так само, там не більше двох мільйонів, а якщо понад два мільйони, то на загальну систему оподаткування. І Пе Де Ве вилучається. сімдесят п'ять відсотків Пе Де Ве, які б селяни мали використовувати обігові кошти для того, щоб посіяти, для того, щоб міндобрива купити, паливно-мастильні матеріали, підготуватися до посівної. У них сьогодні влада забирає ці кошти, тобто фактично вимиває, знищуючи сільськогосподарське виробництво. І я таких прикладів можу навести маса. Тобто е, е, Мета бюджету, мета податкової реформи має бути одна – це модернізація країни, це модернізація промисловості, це оновлення парку виробничого, це створення робочих місць. А ці документи чому служать? Це грабунок серед білого дня з великої дороги, це паразити, які присмокталися до бюджету і хочуть далі грабувати. Ми їм не дамо грабувати.
Якщо на старому податковому кодексі, на, ну, на нині діючому вдасться е, знайти компроміс, щоб ухвалювати бюджет, чи будете ви голосувати в такому варіанті?
Ну як ми можемо голосувати за бюджет, де ліквідовується харчування дітей у школах? Як ми можемо голосувати за бюджет, де в ручному режимі уряду надається право встановлювати виплату пільг, пенсії, заробітних плат залежно від доходів бюджету? У них на казначейському рахунку шістдесят мільярдів гривень. Чому цих грошей немає в кишені громадян? Чому вони не піднімають радикально заробітні плати і пенсії? На наступний рік мінімальна зарплата тисяча триста сімдесят вісім гривень. Підвищення впродовж року на дванадцять відсотків. А ціни, а тарифи виростуть на сорок відсотків мінімум, тому що немає притоку валюти, тому що курс гривні тримається тільки за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, а курс гривні має триматися за рахунок працюючих підприємств. Основне має бути це промисловість і сільське господарство, для того, щоб було стимулювання експорту за кордон, для того, щоб ми туди свою продукцію продавали, для того, щоб ми валюту всередину приводили. От тоді буде курс гривні, а не сьогодні набрали кредитів, є курс гривні, прокрали, проїли, розікрали ті кредити, немає курсу гривні. І сьогодні ви послухайте, за що вони нас агітуватимуть. Надо прийняти бюджет, бо Міжнародний валютний фонд не дасть чотири мільярда. Да гори вони пропадом ті чотири мільярди. Все одно вони їх вкрадуть і дірки ними закриють. Робочі місця де? Де зарплати? Згадайте, як Генрі Форд, коли машини почав випускати, їх не купували, тому що вони дорогі були. Що зробив Генрі Форд? Він підняв радикально зарплати своїм працівникам. І вони почали купувати машини. І в Америці з'явився середній клас. Якщо ми хочемо підтримати малий і середній бізнес, ми маємо дати людям роботу. Ми маємо дати людям зарплати, щоб їм було ще в магазин ходити, купувати ту продукцію, яку виготовляє малий і середній бізнес. А що робиться влада? А вони касові апарати на шию. Це знаєте, як ото цей у Тургенєва на муму повісив камінюку і втопив. Оце так само малий і середній бізнес хочуть утопити в цьому омуті так званих реформ, а насправді пограбунку країни. Тому ми стоїмо для того, щоб не дати їм грабувати країну. Цій банді, яка сьогодні не вміє робити елементарно. В них нема стратегії розвитку країни. Вони живуть, е, лиш би день простоять і ніч протриматися. Вони не бачать далі свого носа, хоча очки носять там. А не бачать елементарно, що країну треба відбудовувати, що економіку треба піднімати, що робочі місця треба створювати, а не жити в кредит, а не жити до дефолту, так як вони ведуть сьогодні країну.
Пане Олеже, от якщо зараз податковий комітет і бюджетний комітет рекомендують все ж таки переписати новий бюджет на базі старого, ну, нині існуючого податкового кодексу, це, тобто бюджетний процес може розтягнутися невідомо наскільки. Як...
Зараз, зараз влада гвалтуватиме парламент, що як минулого року, так і цього, швидко, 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 бо все пропало.
З ними і так все пропало. Тому ми й кажемо: міняти уряд, міняти коаліцію. Ми готові бути модераторами цього процесу, Радикальна партія, якщо вони самі не здатні цього зробити, ми за них це зробимо. У нас є чіткий конкретний план дій. Ми готові переписати той бюджет за тиждень. І я, як прем'єр-міністр, я внесу інший бюджет, якщо парламент мене підтримає і нашу програму. Нехай кожен, хто претендує сьогодні на посади, хай вийдуть на парламентську трибуну, розкажуть свій план дій. Хай суспільство бачить, хай не як колорадські жуки там по закапелках посади ділять і гроші тирять, а хай вийдуть на парламентську трибуну і публічно розкажуть, чим вони будуть займатися на цій посаді. Бо в нас всі обговорюють відставку прем'єра, ніхто не говорить, який план дій, що буде далі, який буде уряд, з якою програмою. А ми пропонуємо саме про це говорити. А народ сьогодні дурять зрелищами. То стакани в один одного кидають, то посилають кудись і так далі. Це кайдашева сім'я, це ганьба, це приниження. Ви зверніть увагу, вони навіть лаяться між собою російською мовою. Там українців немає, там немає жодного українця. Національна рада реформ вони проводять російською мовою. У нас Росія агресор.
Засідання Комітету Верховної Ради з питань протидії корупції.